Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно, будемо вільними і незалежні.
Вітаємо вас, дорогі захисники.
Дякуємо вам.
Ви наші герої. Дякуємо.
Дякую.
Спасибі вам, наші герої.
Дякуємо і молимось за вас.
Дякуємо, наші герої.
Дякуємо, дорогі захисники.
Ми хочемо бути мужніми, як ви.
Ми пишаємося вами.
Ви наша гордість.
Дякуємо вам, дорогі захисники.
Дякуємо за вашу сміливість.
Дякую вам всім, наші воїни. Я тебе люблю, татку.
Нехай береже вас Бог, наші дорогі захисники і захисниці.
Дякуємо вам. Молимося за тебе, татку.
Дякуємо за те, що ви нас захищаєте. Дякую вам. Дякуємо, герої!
Нехай Богородиця вас оберігає.